Доброго дня! Розпочинаємо наш онлайн-брифінг «Роль Миколаївського обласного центру контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України по профілактиці неінфекційних захворювань в світі закону України про систему громадського здоров'я». На брифінг ми запросили генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головного державного санітарного лікаря Миколаївської області Володимира Івановича Клочко. Тому перейдемо детально до питань. Перше питання. Що регламентує закон України про систему громадського здоров'я?
Дякую за запитання. Дякую за можливість висловитись. І хочу сказати так, що пріоритетом будь-якої держави завжди являлося санепідблагополуччя населення. В свій час був закон про забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя населення. А з набиранням чинності закону про систему громадського здоров'я він буде скасований. І я хочу всім сказати таку цікаву річ, що в зв'язку з набиранням чинності цього закону взагалі ще в 33 закони України будуть внесені зміни і доповнення. Чому це так сталося? Тому що я вважаю, що цей закон – це найбільш потужний документ нашої держави, який саме дозволить визначитись з приводу того, що необхідно робити для того, щоб наше суспільство і кожна людина були здорові, вели здоровий спосіб життя, щоб всі могли визначатися в напрямку, що необхідно робити, як органам виконавчої влади, що робити медикам, що робити освітянам і кожній людині особисто. Я хочу сказати, що є певні показники, які говорять про необхідність таких речей. Ми говоримо сьогодні про неінфекційну захворюваність, оскільки нагадаю, що багато ще людей у нас продовжують пов'язувати із бувшою держсанепідслужбою або бувшими санепідстанціями. Так, частково щось у нас залишилося те добре, гарне, яке необхідне на сьогодні. Проте цей закон про систему громадського здоров'я повністю міняє підходи, змінює підходи всіх гілок влади, людини до оцінки свого здоров'я, до оцінки здоров'я людей як нації в кожному регіоні, в тому числі ми сьогодні будемо говорити про Миколаївську область. І це дуже-дуже важливо, оскільки я ще вважаю, що якщо вам скажу, що, наприклад, економічні витрати держави від передчасної смертності, саме від неінфекційних хвороб, складають приблизно 12 мільярдів на рік. Тобто ми розуміємо, що це серйозні втрати для держави. А сам цей закон сам по собі, він буде відпрацьовувати питання запобігання хворобам, зміцненню здоров'я населення та збільшенню тривалості життя людей, ефективному використанню коштів державного бюджету, оскільки це повинно робити, ефективному здійсненню повноважень центральних органів виконавчої влади та інших суб'єктів, Збереження функцій забезпечення біологічної безпеки, ми ще про це, я думаю, будемо з вами говорити, і створення національної мережі установ із контролю та профілактики саме цих хвороб і таке інше. І я вже говорив, що наша країна має збудувати таку цілісну систему громадського здоров'я, яка запобігатиме травматизму, інвалідизації та смерті. І впроваджування саме здорового способу життя і формування здорового середовища для всіх і кожного – це є завдання безпосередньо нашого центру, і це визначено саме цим законом про систему громадського здоров'я. І думаю, що необхідно сформувати саме ту саму низку заходів на кожній території в Україні, які допоможуть українцям значно підвищити якість і тривалість свого життя. А це все, це і маркування харчових продуктів, і це до формування стратегії імунізації людей, зміцнення здоров'я та догляду за дітьми, психоемоціонального стану. Я приведу такий просто приклад, якщо ми говоримо, що пріоритетом має стати профілактика, що середня тривалість життя чоловіків в Європі становить 72 роки, а жінок 80. А натомість у нас в Україні впродовж останніх 20 років нічого не мінялося, і хочу сказати, що чоловіки в нашій країні живуть у середньому 66 років, а жінки 76. Тобто ви бачите, яка різниця. І якщо ми вибрали з вами всі євроінтеграцію і розвиток саме з цього приводу, то ми повинні сумлінно виконувати свою частину зобов'язань як медики, як виконавча влада, так і кожна людина. І саме цей закон спотворює можливість з'єднання наших зусиль для формування здорової нації.
Дякую. Наступне питання. Що таке неінфекційні захворювання і чому вони становлять важливу проблему для громадського здоров'я?
Дякую за запитання. Ну, неінфекційні захворювання, будемо говорити так, це тривалі захворювання, що, як правило, повільно прогресують. Це не ті захворювання, які передаються від людини до людини, і вони відомі також, як про них кажуть, хронічні захворювання. Ну, виділяють чотири основних типи неінфекційних захворювань: це серцево-судинні захворювання, ну, це інсульти, інфаркти, рак, хронічні респіраторні захворювання, діабет, астма і таке інше. Я хочу сказати, що серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, бронхолегеневі, онкологічні хвороби, оце саме є ті неінфекційні захворювання, які найчастіше стають причиною смерті людей по всьому світу.
І наукові дослідження показують, що існує цілий ряд факторів, що провокують виникнення хронічних неінфекційних захворювань. Вони називаються всі факторами ризику. То фактори ризику можна поділити на дві групи. Це перша група — фактори ризику, на які не можна вплинути. Будемо говорити, до них слід віднести стать людини, вік і в тому числі спадкову схильність до тих чи інших хвороб. А з віком нашим ризик серцево-судинних захворювань суттєво збільшується, і варто уважно поставитись до свого здоров'я кожній людині. І ми всі повинні розуміти, що якщо наші найближчі родичі перенесли інфаркт міокарда або інсульт, і це чоловіки в віці до 55 років, а жінки в віці до 65 років, слід цим людям, слід більш уважніше родичам відноситись до свого здоров'я. І хочу навести такий приклад, що на сьогоднішній день я вже говорив про вік, в який вмирають наші люди, жінки і чоловіки, то відзначу, що у чоловіків інфаркти та інсульти в середньому розвиваються на 10 років раніше, ніж у жінок. А от що стосовно другої групи факторів ризику, то на них можна вплинути. Чому? До них відносяться те ж саме звички, такі як куріння, неправильне харчування, і на це можна вплинути. Це і низький рівень фізичної активності, тобто гіподинамія, як це називається у медиків, надлишкова маса тіла, підвищений артеріальний тиск, також рівень холестерину і таке інше. В тому числі на сьогоднішній день це актуально дуже, це психосоціальні фактори, тобто стреси, депресії і таке інше. От саме я хочу сказати, і доведено вченими саме, що саме от по другому варіанту неінфекційні захворювання можна запобігти їм за рахунок корекції факторів ризику. От саме ця корекція, вона і передбачена певними заходами і статтями закону, про які ми сьогодні вже говорили. І на це саме і спрямована діяльність нашого Центру контролю та профілактики хвороб.
Дякую. Наступне питання. Яка роль Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України в профілактиці неінфекційних захворювань?
Дякую. Ну, знову ж таки, частково я вже про це говорив. Центр контролю та профілактики хвороб повинні грати важливу роль в цьому напрямку у спрямуванні зусиль на запобігання неінфекційної захворюваності. Ми повинні відповідати, по-перше, на сьогоднішній день зробити збір та аналіз даних щодо поширення тих захворювань, які актуальні сьогодні на нашій території, оскільки до цього це не відбувалося. Це для того, щоб зробити реалізацію впровадження якихось програм для того, щоб запобігти цим хворобам, зробити певну стратегію територіальну щодо профілактики, надання рекомендацій громадянам, юридичним, фізичним особам, скажімо так, щодо здорового способу життя та контролю над факторами ризику, про які я вже говорив. І Тому центр повинен проводити координацію та здійснення епідеміологічного нагляду і аналізу. Я, до речі, хочу сказати, що, до речі, і епідеміологічний аналіз стосується не лише біоагентів, як це всі раніше думали про інфекційні хвороби. Саме статті закону впроваджують таке поняття, як епідеміологічний нагляд за неінфекційними захворюваннями. Тобто я не оговорився. Ну, якщо ми проведемо оцінки ризиків для здоров'я та санітарно-епідемічного благополуччя території населення, кожної людини і суспільства, ми можемо впливати тоді і говорити, як за рахунок цих програм ми можемо це все відпрацьовувати. І ще хочу сказати, не лише ці всі промоції, про які ми говорили, і ці всі дії стосовно ну, активної участі у розвитку сприйняття людини, здорового способу життя і таке інше. В центрах контролю профілактики існують потужні лабораторії, і ми все це знаємо, які дозволяють проводити дослідження зовнішнього середовища, яке саме може негативно впливати на стан здоров'я людини. Це і акваторії, які нас оточують, це і повітря, це і ґрунти. І, до речі, хочу сказати, що коли відбулася трагедія з Каховською плотиною, то дамбою, то саме Центр контролю і профілактики хвороб нашої області прийняв дуже активну участь, майже першу роль ми грали в проведенні досліджень можливого забруднення. І ми займалися як вивченням можливості виникнення холери, інших кишкових інфекцій. Також ми дивилися і токсикологічні дослідження проводили, що трапилося із ґрунтами, що трапилося із водою відкритих водойм, надавали певні рекомендації. Це дуже потужна робота. І центр наш опирається на соціально-гігієнічний моніторинг, який ми проводимо. А це постійний моніторинг саме за тими кризовими точками, які визначені на нашій території стосовно ґрунту, стосовно повітря, стосовно відкритих водойм, стосовно і питної води, з якою є проблема в області. Тому оце основні напрямки, з якими ми працюємо на сьогоднішній день і напрацьовуємо в подальшому для себе методики, і плани, і програми, які будуть впроваджуватись на території, і щоб наше населення, ну, зміцнило своє здоров'я, продовжило своє життя комфортно і надовго.
Дякую. Наступне питання. Які основні неінфекційні захворювання є пріоритетом для Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України?
Добре, я скажу так, я вже зупинився на цьому питанні. Ці хвороби, вони актуальні не лише для нашої області, вони актуальні для всієї території України.
Є певні якісь моменти, на яких треба зупинитися найбільш активно, скажімо так. Для цього, по-перше, ми вивчимо цю ситуацію, оскільки вона до кінця не з'ясована. Але серед пріоритетних інфекцій, ми вже говорили, це ми виділяли серцево-судинні захворювання, ендокринні захворювання, онкологічні захворювання. Головне, це такі, як у нас турбується рак молочної залози, легенів та ободової кишки. Також нас турбують і хронічні респіраторні захворювання, я маю на увазі не інфекційної етіології. І діабет нас турбує другого типу. І саме ми над цим питанням будемо працювати і думати над тим, як це найбільш активно впроваджувати в роботу нашого центру.
Дякую. Наступне питання. Які заходи і програми проводяться Миколаївським обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України для боротьби з неінфекційними захворюваннями?
Для нас, для всіх, скажу так, нова діяльність. Те, що було у бувшій санепідслужбі, але знову ж таки від закону залежить так, як ми спрямуємо свою діяльність по-новому. Ну, це перше такі кампанії з попередження та підвищення обізнаності громадян про ці самі ризики неінфекційних захворювань, про що я говорив. Це розробка і реалізація програм з підвищення фізичної активності та здорового харчування. Це саме той моніторинг захворюваності, який буде пов'язаний з підвищенням факторів, з вивченням факторів ризику для своєчасного виявлення та реагування на проблеми. Я говорив і про повітря, говорив про воду, говорив про таке інше. І головне, я думаю, що на цьому я хочу наголосити, це проведення саме тих досліджень для покращення методів діагностики та лікування. Ну, от над цими питаннями ми зараз і будемо працювати.
Дякую. Це було останнє запитання на сьогодні. Дякую вам за увагу. До побачення.
Дякую.